Тіньова бухгалтерія дитячих садочків. Якщо директорці не підмастиш, дитину не влаштуєш. Черги у дитячих садках на кілька років уперед, благодійна допомога послугами або товарами чи відверті хабарі грошима – все це речі звичайні. Народжуваність бо зростає, а кількість дитячих садочків – ні. Ще й Міністерство охорони здоров'я, бува, такі ідіотські накази видасть, що тільки підживить і без того надмірну корупцію у закладах освіти для самих маленьких. Тіньову бухгалтерію у дитячих садочках досліджувала Дарина Чиж.
Другий місяць поспіль пані Тетяна оббиває пороги дитячих закладів. Молодшій донечці Наталці вже 3, і вона дуже хоче до дитсадка.
Помимо того, что есть очередь, есть человеческий фактор, который никто никогда никуда не убирал. В одном из детских садов лично мне директор детского сада сказала, что без моего ведома вы не можете устроиться в мой сад. Говорю, ну как это так? Есть очередь. Мне сказали, что у вас есть свободное место. Вы можете взять еще моего ребенка. Она сказала, я вам этого не говорила. Я вас не возьму. Вы должны подойти ко мне лично.
Мамі важко пояснити малечі, що в родині немає коштів на хабарі. Аби потрапити до безкоштовного державного закладу, батькам маленької киянки потрібно викласти 3 тисячі гривень.
В другом саду моему супругу сказали, да, как бы очередь очередью, но вы понимаете, у нас такая вот проблема, в нашем саду не хватает стиральной машины. Если вы можете себе это позволить, тогда она благодійний, как благодійний внесок, пожертвование в наш детский сад, мы не против ее принять. Ну, <laughs> мы такими средствами просто не обладаем.
В Україні ситуація з місцями у дитячих садках критична. Щороку тисячі малюків вимушені сидіти вдома, замість того, щоб спілкуватися з однолітками. Ті, хто знайшов кошти для вступу, стикаються з великою чисельністю дитячих груп, що перевищує нормативи.
Місць поки, на жаль, повністю не вистачає. Групи у нас переукомплектовані. Замість 20 дітей в групах дошкільного віку у нас і 25, і 30 може бути. На сьогоднішній момент було 115 дітей на 100 місцях.
Така ситуація на руку заповзятливим завідувачам, які щоразу вигадують нові схеми для поборів з батьків. Бо нові дитсадки відкривають дуже рідко і радикально проблему не вирішують. Для впорядкування черг з 1 квітня в Києві запрацювала електронна реєстрація дітей у садках.
Те, що ми започаткували сьогодні систему електронного обліку місць в дитячих садках. По-перше, цей процес зробила прозорим Ми почали позбавлятись корупції в цих дошкільних закладах.
Однак президент, мабуть, не в курсі, що прозора система реєстрації не скасовує хабарів під виглядом благодійних внесків. Насправді, саме розмір вашого внеску вирішує, під яким номером ви будете в цій черзі.
Но мы за поступление заплатили, по-моему, 3000 гривен, чтобы нас взяли в садик. Хотя мы прописаны были и шли к этому, ну, как бы в этот.
3000 гривен?
Да.
Это в государственный садик?
Да.
Без очереди, чтобы нас взяли, да.
Згідно з опитуванням знаку оклику в столиці, для вступу малюка до садочка доведеться викласти від 3 до 5 тисяч гривень, залежно від району. Однак на цьому викачування грошей з батьківських гаманців не закінчується. До цієї суми потрібно додати ще приблизно 1000 гривень вступних. Або, як люблять казати вихователі, одноразовий благодійний внесок.
Якщо хтось нам хоче щось подарувати, відповідно нормативних документів, це він робить. Ніхто не примушує батьків, це на добровільній основі. Якщо батьки пропонують, відмовлятись ми не будемо.
За первого мы платили 800, а за второго нам показали беседку, группу строителей и сказали мужу, чтобы он рассчитался. Получилось 1200.
До одноразових благодійних внесків слід приплюсувати щомісячні неофіційні побори на ремонт, купівлю миючих засобів та канцтоварів. Хочеш не хочеш, а мусиш викласти ще кілька сотень гривень.
400 гривен за одного ребенка, это 800 гривен за двоих. Мы уже в сентябре еще. Потом вот такой вот список, значит, там туалетная бумага, салфетки, там куча-куча канцелярии. Вот. Где-то вот на 450 гривен, это полсписка я уже купила.
Отже, насправді благочинністю тут навіть не пахне, тому що такі обов'язкові внески не передбачені законодавством. Дивно, але державні чиновники офіційно не заперечують факти добровільно-примусового здирництва і не вбачають у цьому порушення.
Батькам низький уклін і те, що з них просять, сподіваюся, що не вимагають, а саме просять. Але це те, що, в принципі, по закону батьки мають право надавати благодійну допомогу дитячим садкам.
Знак оклику вирішив перевірити, скільки коштує безкоштовна дошкільна освіта і як саме батьків примушують платити. Ми вирушаємо до кількох дитячих садків столиці, аби нібито влаштувати свого малюка.
Нам надо малявочку квартиру, тут У нас зовсім нема місця. Ясельних у нас переповнено, дуже багато дітей. Ну, підійдіть ви на те ж саме. І наша треба, зараз треба ставати на чергу, теж адміністрації. У нас переповнені групи.
Вихователь чітко пояснює, що в садочку немає місць. Та коли почула нашу вигадану історію про заможного чоловіка, розмова почалась зовсім інша.
Що вам дати візитку?
Ну, всі допомагають, всі допомагають. Ті, що встраюються, всі допомагають, звісно. Ну як що, ну, хто завідуючий говорить там, що чи ти щось купити, чи щось таке.
Яка такса в столичних дитсадках, нам чітко описала керівниця іншого закладу.
Солнышко, это вы имеете в виду, что фонд детского сада, что нужно купить? Ну, это вам заведующая скажет, что ей там нужно купить. Или ей там надо кровать купить, или там двери купить, я ж не знаю, может, ремонт какой-то сделать.
Нестача місць у дитсадках сприяє підтриманню високого рівня корупції, адже попит набагато перевищує пропозицію.
Просто що в мене, я вам зразу кажу чесно, вже на сьогодні на такий вік місць немає. Ніяка вихователька не захоче, навіть якщо я особисто попрошу, нема ні ліжок, ні шафів.
І знову, як тільки ми озвучуємо, що готові платити добровільні внески, ставлення різко змінюється.
Навірно, група коштує, там тільки за харчування ви платите десь близько 300 гривень. Ну, якщо ви ходите на гуртки в цей центр, то один гурток 230 гривень в місяць. На 800 гривень зараз батьківський комітет вирішив одноразова допомога для садочка.
Персонал дитячого дошкільного закладу не повинен надягати на пальці кільця і використовувати біжутерію. Або форма тіньових навіс може бути прямокутна або кругла, а якщо овальна, то це незаконно. Подібних санітарних норм у наказі Міністерства охорони здоров'я сотні. Ці 90 сторінок ще раз підтвердили, що міністерство живе у своєму особливому світі. В реальності українські дитсадки не забезпечені вкрай необхідними речима, протікають дахи, відсутні вікна та двері, а подекуди навіть ліжечка. Скандально відомий наказ Міністерства охорони здоров'я щодо нових вимог до дитячих садків сколихнув всю країну та був призупинений особисто прем'єр-міністром.
Не можна все відразу вимагати. Необхідно перше забезпечити все ресурсами, виконати, а потім вже закладати вимоги. Тому найближчим часом цей наказ повинен бути припинений. Але підвищувати вимоги до дитячих садків, безумовно, в майбутньому необхідно.
Оксана підрахувала чорну бухгалтерію в державних дитсадках, зіставила ціни з послугами і навідріз відмовилась віддавати туди свого синочка.
Но это страшно. Реально страшно. Я не хочу, чтобы мой ребенок был 35-м в группе с соплями и болел по 2 месяца, а потом по 5 дней ходил в сад. Но это просто, ну, я люблю своего ребенка, я не хочу так даже.
Сьогодні дитсадки перетворились на корупційну схему в державі. Можливо, на ті ремонти, на які здирають гроші з батьків, насправді передбачені бюджетні гроші, але зникають у руках чиновників. Поки державні мужі продовжують називати хабарі благодійництвом, корупцію в дитсадках не зупинити.